Так, усім привіт! Зараз знімлю тритієвий брелок. Ось так виглядає упаковка. Гарантії десять років, але насправді він світитись буде і сто років, довше, ніж проживе його власник. Так, от з цієї сторони. І покажу в повній темноті, як світиться. Якраз в мене зараз камера хороша на телефоні і дуже добре буде видно все. Ресурс двадцять п'ять років, от написано. От зі спалахом телефону, ось так виглядає. Ну, з упаковки діставати не буду, бо вона прозора. От, без спалаха. Це на ширік знімаю. Далі це на основну камеру. От. Зум зближую. От, в три з половиною рази зблизив. От. Добре видно, як світиться. Гарне таке голубе колір, як стіна Черенкова в ядерних реакторах у воді. Тут ще поближче покажу. От. Всередині колба з справжнім тритієм. Чистим. Ну так, це на відео. Фотографію, якщо робити, то ще якісніше. Розширення більше. Ось так це. А це от збільшення в два з половиною рази. От. Ось сфокусував. От сам брелок. От капсула. Сфокусував. Він залятий епоксидкою. І от в темноті. Кому потрібні такі брелки, менші, більші, капсули, ампули з тритієм, звертайтесь. Контакти для зв'язку є в описі під цим відео. Ну все, всім до нових зустрічей.